Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо розпаковку робити Ментоса і Haribo. Я відкриваю Ментос, тут теж Ментос, якщо ви бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут було вісім штук, але я з'їв три. І другі на черзі мішки Haribo. Ой. Висипляємо на тарілку. Вау. Ой-ой-ой, скільки тут мішки Haribo. І досить. Їх тут цілий кілограм. Тут є багато смаків. Наприклад, цей прозорий з смаком ананаса. Цей, наприклад, з смаком малини. Оцей, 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 наприклад, з смаком апельсину. Оцей, наприклад, з смаком яблука. А оцей зі смаком полуниці. Отака була розпаковка. Поставте лайк і підпишіться на канал. Всім пока!